Бога немає, каже цей чоловік на сповіді. Старається вкласти в слова свої спогади. Слів ціле море, він тоне в цьому морі без краю. Бога немає, повторив він, Бога немає. Чоловік у камуфляжі, в забрьоханих берцях. Він говорить про жінку, він говорить про серце. Голос його тихий, але чути військовий вишкіл. Каже, серце її було схоже на книжку. На цю саму, отче, що ви держите у долонях. На обкладинці хрест, вона б замінила його на сонях. Вона й була наче сонях, зверху яскрава, всередині чорне насіння. Все в ній говорило про можливість спасіння, про реальність любові, про необхідність надії, про все, що вже не існує, чи принаймні не діє. Священик звик говорити: на все воля Божа. Зараз він відчуває, що так казати не можна. Він довго мовчить, а потім зітхає. Бога немає, повторює чоловік, Бога немає. Далі він каже, її вбивали довго, її вбивали страшно. Як там написано в книжці, випить до дна ту чашу. Вона випила, отче, чашу повну по самі вінця. Чому так багато страждання дісталось одній жінці? Я бачив її тіло, отче, я бачив її очі, затягнені сизим димом. Священик говорить, шляхи Господні несповідимі. Чоловік питає: отче, що кажуть у вашій книжці про війни? Ця війна зробила мене жахаюче вільним. Бога немає, отче, і це перша причина свободи. Якщо ви вірите в нього, милосердного, білобородого, передайте йому каяття, перекажіть, що від мене. Передайте також, я більше не братиму полонених. Чоловік іде, кроки його важкі, замість серця кривавий згусток. Священик дивиться в книжку, всередині пусто.